Всім привіт, друзі! Усіх вітаю. Сьогодні вітряно в нас капець. Тому хотілося зняти одне, але не виходить через вітер. Мікрофона в мене ще немає, ну, але то таке. Бачите, дує, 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 мене видуває, все волосся мені розтеліпав. Ну, але дякувати Богові, ми вдома, все добре. Ми можемо працювати, дякуючи нашим захисникам. Не забувайте про донати. Картка в описі під відео, як завжди, волонтера Сергія Шелудька. Отака родина, отака людина допомагає нашим військовим на постійній основі. Тож, друзі, я дуже поважаю цю людину. Дуже, ну, відверто кажучи, я доволі рідко довіряю людям, але цій людині я довіряю на всі 100%. Тож, друзі, не забувайте донатити. Картка в описі під відео для наших хлопчиків, для ЗСУ. Так, друзі, розтеліпав мені вітер моє волосся. Я кудлата мені що не як не заколю, як не закалюю. Воно вічно в мене теліпається. Та то фігня все. <laughs> А ми сьогодні працюємо, працюємо ми. Та ми щодня працюємо, нам працювати як з гори катиться. Але сьогодні ми вперше в своєму житті робимо комбікорм для бройлера. Комбікорм робимо не гранульований, а просто дерть змішуємо, додаємо премікс навіть сьогодні без підкислювача, бо, коротше, ми провтикали, його не замовили. Бройлеру це тому, котрому вже 5 тижнів буде завтра. Завтра, здається, да? Понеділок завтра у нас. Значить, завтра буде. <laughs> Цьому бройлеру ми робимо цей комбікорм, щоб на ньому догодувати його. Далі буде видно, є в нас мрія купити гранулятор, хоча б оцей маленький, в нас є двигун. Двигун 3,5 кВт чи щось, але він то на 380. У нас 380 немає, в нас є 220, запускається він через кондьори. А через кондьори він втрачає свою мощність десь, потужність, десь в половину, тому гранулятор, оцю голову потрібно нам не більше, ніж сотку. Ну, є, що є, але його ж також потрібно купити. <laughs> Він також коштує гроші, він коштує... Вчора телефонував чоловік, розмовляв. Якщо купити оцю робочу частину, до нього шківи йдуть окремо, ремінь потрібно купувати окремо. Це виходить 7 тисяч десь. 6700 чи щось таке, чи 6900 там нарахували вони. Ну, їх же ж також потрібно десь взяти, тому виходимо зараз з того положення, з того, що є. Зараз я розверну камеру і покажу вам. І так, що ми маємо? Маємо кукурузну дерть, все вже, ну, це вже все перемолоти, бо як працює дробарка, неможливо щось знімати і балакати тут взагалі, взагалі неможливо. Пшениця.
Пшениця. Тут соєвий шрот. Ой, боже, як він пахне. Мені хочеться його з'їсти. Та чи то їсти просто хочеться. Звичайна чорна макуха. Ну, воно перемелене ж. Звісно, все це вже перемелене. І премікс. Ой, премікс ми купили. Пуріну. Пуріну купили. Купили пуріну. <laughs> Могли б взяти щось інше, але вже було запізно. <laughs> Коли мені порадили, що щось інше, вже пуріна лежала вдома. Ну, догодуємо цих і так, а далі буде видно. Так, змішуємо у нашому мегазмішувачі. <laughs> Дробимо на мегадробарці. Отак. Кукурудзи 44, пшениці 25, сої 20, чорної макухи 6. Боже, я в його цифрах не розуміюся. Премікс 5%, 5 кг на 100 кг. Ну, це він собі, оце скільки вміщається сюди. В крупорушку хотіла сказати. Ну, коротше, у мене сьогодні щось, <laughs> чи втома мене таращить, чи просто мене таращить. Коротше, не знаю я. Як балакаю, так і є. Все, що є, все наше. Коль уже взяла камеру в руки, тож ходімо, бройлера вже покажу, чи що. Щось же ж треба показувати. <laughs> Ой! Та що я сьогодні слабка така, чи що? Ой, ви мої пташечки. Зараз я розверну камеру. Пташечки наші. Підняли ми поїлку, нам написали, щоб ми підняли її. Ми підняли, але все одно вони так швидко ростуть, он деякі сидячи умудряються і попити. Бачите, отакі вони. Отакі. Зараз у нас, не знаю, години дві <clears throat> дня десь. Лежать. Лежать. Красавчики наші. Оцей же ж наш той. Пам'ятаєте, я вам показувала. Ой, та тише, тишіше, тишіше, тихіше. Налякала дуринда. Ось отой з чорними крилушками. <clears throat> Це той хромулік наш, котрого я 3 дні носила від поїлки до кормушки. Чоловік на мене кричав, каже, він здохне все одно, не чіпай його. А я, бачите, все ж таки була права. Ну, він менший за всіх. Ну, не за всіх. Є в нас навіть один такий, котрий взагалі не росте. А цей ще й росте, вже ходить, бачите? Він трошки шатається, але він ходить, він рухається. Де дівчатка наші? Дівчата?
Льосики? Льосики? Льосики. Навіщо ти мене кусаєш? Ти мене навіщо кусаєш? Не треба мене кусати. Ну, ось такі свиночки наші. Ось такі курчаточка наші. Все наше, все, що є, все наше. Все, що є, все наше. Так, писали там, що нам тут курчаткам бракує тепла. Ні, їм не бракує тепла, вони отак виходять, лягають, не під лампою. Ну, тоді, коли я заходила, по-перше, вони, той, скажіть мені, будь ласка, вони дуже в нас дикуваті, бо ті нас бачать, ми і до свиней ходимо, і пічку підкидаємо, вони нас постійно бачать. А ці ні, ці трішечки шугливіші, ніж ті. Але все одно, ну, вони, бачите, від лампи подалі. Лампи горять у нас цілодобово, а пічку зараз ми топимо тільки вночі, бо вдень, ну реально, вдень буває таке, що на сонечці. Я, наприклад, вже днів декілька ходю в футболці вдень. В штанах так, але футболочку одягаю, тому що, ну, реально тепло на вулиці. А і тоді ще плюс до всього провітрювали. Якраз двері були відчинені, і ми їм провітрювали. Вон вони там лежать, загоряють. О, побачив мене один, дивиться на мене. Ну, отак, друзі. Зараз ходімо, покажу вам, як ми мішаємо комбікорм той. Не до комбікорм. Зараз я вийду. Ой! Та й сам же ж змішаний вже покажу. Туч! Зараз я розверну камеру. Отак во. <laughs> Мішаємо як можемо. А забула показати вам ще гровір. От так о, зупинили ми мішалку. Ось така якась <clears throat> мука. Ну, воно не мука, звичайно, дерть. Але все одно пахне, пахне гад. Смачно. Хочеться з'їсти. Ну що, друзі, отаке щось ми зробили. Подивимось, що з цього вийде. Ну, докупимо підкислювач, доробимо вже з підкислювачем, ну, коли він прийде. Ми його замовити замовили, але він ще не прийшов. А годувати потрібно вже завтра. Ну що, наче все показала, що сьогодні зробили. Нічого толком не робили вже, я не знаю, скільки вже часу. Вже багато. Вже скоро знову йти до корів. Ну, але як є. Так кожен день. Працюємо, рухаємось, не зупиняємось, не складаємо рук. А що робити ще? Треба рухатися вперед. Треба йти до своїх цілей. Тож, друзі, нехай Господь оберігає кожного із вас. Миру вам, любові й добра. Пока-пока.